Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я вам ще раз повторюю, я зірка.
Ага, а я Вірка Сердючка. А це мій напарник Потап.
Ага, зараз покажу тобі свій стиль собачки, а ти можеш показати свої пиріжки-попиришки.
Я ще раз вам повторюю, я зірка.
Ага.
М.
Свята Світлячок, чули таку?
Ня. Тобі більше личить Свята Мотильок. Так і запишемо.
Ах.
Мотильок.
Послухайте, шановний, я зараз запізнююсь на, на концерт, де мене чекає сто чоловік.
Сто чоловік?
Так, а вчора було п'ятсот і два концерти.
О! То ти професіоналка?
Ага.
Так! Я взагалі не розумію, чого ви мене затримали.
Вона ще й питає. Ти в такому вигляді стояла на кільцевій і палила.
І що? Це було біля клубу.
Та знаємо ми цей клуб, там всі ваші збираються.
Це хто наші?
Повії!
Хлопці, ну, ну, ну зрозумійте, я зірка, я, я співачка, я виступаю на приватних вечірках, там, у ресторанах, у, у клубах.
В банних? <laughs> Ну і чим ти від них відрізняєшся, а?
У мене є пісні.
А ну.
А ось а, любов безцінна.
Що ти нам впарюєш? Ми що, не знаємо розцінки на кільцевій?
Тим більше ми їх встановлюємо. <laughs>
А, добре, добре. Подивіться, що у моїй сумочці. М?
Ну, добре. Та-та-та-та-та.
Ну, чесно кажучи, це я, як Вірка Сердючка, надуваю і підкладаю для збільшення розміру, що?
Ага. Ага. Ага.
Що там таке?
То це мікрофон.
Ага, мікрофон. Так, записуємо. При обшуку було знайдено електричний засіб задоволення. Ззаду. Ззаду.
Алло, послухай, мене затримали. Так, я у ментовці. Зараз, зараз дам.
Поліції.
Так, будь ласка.
Ай. Алло, Вірка Сердючка слухає. Так, товаришу генерал, буде доставлено в самому найкращому вигляді. Так. І Вірка Сердючка також виступить. В дуеті з Потапом. До побачення.
Ти чого це?
А, а що, я це...
Тоді на. Надувай цицьки, Віра.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Сержант Криниця. Слухаю, товариш полковник. Зараз буду. Так. Блін, рука не свербить. Походу, чи хвостити буде.
Рятуйте, рятуйте, будь ласка, допоможіть! Сховайте мене десь!
Заспокойтесь! Заспокойтесь. Зараз я сходжу до начальника, повернусь і вам допоможу.
Будь ласка, не кидайте мене самого тут. Він мене хоче вбити. Будь ласочка.
Якщо я зараз не піду до начальника, нас двох захочуть вбити.
Не залишайте мене самого, захистіть мене, будь ласка, ви ж повинні захищати людей.
Ви знаходитесь у відділку міліції. Ну, хто вас захоче тут вбити, га?
А! Де ця сволота? Я тебе зараз вб'ю, іди сюди!
Знаєте, я, напевно, піду, начальство чекає.
Ні-ні-ні, не залишайте мене самого, він мене вб'є.
Поясніть, будь ласка, за що ви хочете йому помститись? А?
Мент, ти що, тупий?
Хто я?
Ти що, не бачиш? У мене півбороди нема! Вообще нема!
Ви самі винні, ви чхнули.
Я тобі зараз твої ножиці знаєш куди засуну? Ти в мене чхати вообще ніколи в житті не будеш!
Не треба нікому нічого засовувати. Це боляче, я працював в ДАІ, я знаю. А давайте майстер вам все виправить.
Як він це виправить? Це найдорожче, що в мене є в житті! Моя борода і моя Патриція!
То ваша дружина.
Мент, ти що, вообще, вообще тупий?
Хто я?
Патриція – це мій байк! Я любив кататися на Патриції, і щоб вітер розвивав мою бороду і моє волосся. А тепер що він буде розвивати? Козюлі в носу!
Як варіант. Але, знаєте, мушу вам сказати, без бороди ви виглядаєте ще брутальніше. Ось ви коли сюди зайшли, та я тут майже всер...
Я теж.
Злякався, одним словом, сильно.
Правда?
Так, можете подивитись.
Я чую. Так а як він це виправить?
Заспокойтесь, зараз ми все владнаємо. Я зараз піду до начальника, а ви зробіть йому свою найкращу зачіску.
Добре, я сп- спробую. Сідайте, будь ласка, я все виправлю.
Найкращу зачіску.
На, на найкращу зачіску. Вже майже закінчив.
Ти, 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 ти що наробив?
Як? Те, що ви просили мою найкращу зачіску.
Це жіноча зачіска.
Так. А я вам не казав? Я жіночий майстер.
Що, закінчив?
Так.
Ну як?
Дуже гарно, вам дуже пасує.
Щось я вам не вірю.
Чого?
А ну дай дзеркало.
Зараз я його протру. Тікай і не оглядайся, тепер тебе ніщо не врятує.
А ну дай сюди дзеркало.
За, за однієї умови.
Якої?
Пообіцяйте, будь ласка, що ви вб'єте його не в нашому районі.
Падло! Стоять!
Я думав, у мене робота стрьомна. Виявляється, у перукарів ще гірше. Так, ну, ніби все. От тільки оці папки не влазять.
Та це глухарі нехай тут залишаються.
Ну, тоді все.
Так. А з сейфу, з сейфу ти все забрав?
Йолки-палки. Ледь не забув.
Хуч. О, речові докази. <laughs> В хазяйстві згодиться.
Угу. А це, пам'ятаєш, бізнесмена десять років тому за хабар посадили. Він же, напевно, вийшов, а грошики лежать.
А, у нас краще, ніж у банку. <laughs> З того часу так курс виріс.
Ага. О, кабан! А це твоє. З твого першого місця пограбування. Тримай на згадку.
Це ж сто років тому було.
Так, так.
А що відбувається? Вас що, виганяють? Женуть як тараканів?
Не виганяють, а переселяють до нового відділку.
Так, а тут тепер буде гей-клуб.
Тобто нічого не зміниться.
Угу. Так, ну що, присядемо на дорожку.
Давай.
Фух.
Фух, скільки років тут.
Угу. Ну все, гайда.
Ну, давай. Поїхали.
Так, поїхали.
Е, алло, а я?
А що ти? Ти залишайся тут.
Да.
Як залишаюсь? Тут же ж гей-клуб буде.
Ну, правильно. Нам хазяїн гей-клуба сказав, що оця решітка, і ти в ній гарний фетиш.
Ага.
Який нахрен фетиш? Я не хочу тут залишатися з задніпривідними.
До речі, кабанчик, тобі з довгим волоссям набагато гарніше було. Порадимо, щоб йому перуку купили.
<laughs> Ну все, айда.
Да, поїхали, поїхали.
Е-е-е, стопе! Я хочу зробити зізнання.
Ну, зізнання це добре, але їх ще треба підписати, а у нас часу нема.
Нема.
Я підпишу, я все підпишу. Краще на нарах чалитися, ніж з цими геями.
Ах, ну що, підемо на зустріч?
Та ну, нехай лишається.
Та ну, Петренко, все-таки свій.
Ну, добре, добре. Давай. Отут підписуй.
Розкрили десять справ. Ювілей.
Так. Ха-ха-ха.
Е, менти, так ми що, не переїжджаємо?
Ми не, переїжджаєш тільки ти. Причому так десь років на вісім. А ми тут залишаємось, нам чого рипаться. Відділення п'ятдесят років стояло, ще стільки ж простоїть.
Ага.
О.
От ви менти пі***ці. Вас навіть би в гей-клуб не взяли.
Ага. Ех.